Це тренінги такі на волонтерських засадах, звичайно, проходять, починаючи з війни. Щоп'ятниці ми проводимо такі тренінги для цивільних осіб, відповідно.
Які базові навички потрібні зараз, у цей непростий час людям?
Зараз дуже важливо вміти надавати домедичну допомогу при критичних кровотечах, методи зупинки вузлових кровотеч, тампонування рани навчитися. І дуже важливо, от важливо, чому тренінги, важливо мати практичні навички, тому що в критичній ситуації наші знання, наші вміння, навіть вміння нам не допоможуть. Нам потрібні навички до м'язової пам'яті, як я завжди кажу. Тому е, на такому тренінгу, а тренінг все ж таки досить, я вважаю, три годинки це замало, але за тих три години, що ми проводимо, ми всіляко стараємося кожну навичку і кожен алгоритм відпрацювати практично. Оце саме основне. Ну, оскільки ми живемо в час, коли у нас воєнний стан, зрозуміло, що небезпека мінно-вибухової травми це дуже на часі і зрозуміло, не хочеться. Ми розуміємо, що ми надіємося на краще, але готуємося ми до гіршого. Ось тому такі навички потрібні. Знаєте, як я часто кажу, що врятувавши одне життя, ти врятуєш цілий світ. Бо ця людина, яку ти рятуєш, для когось це цілий світ. Звичайно, це дуже важливо не боятися врятувати цілий світ.
Чого не варто точно робити під час надання домедичної допомоги?
Бачите, досить часто, розумієте, надають таку перевагу, ну немає турнікету, ну немає джгута, немає там омега-джгут, там сват-джгут, нема такого, підручні засоби, там закрутки, там інші. Там, розумієте, якщо я завжди наголошую, якщо є щось краще і те, що реально воно зупиняє кровотечу, ми, звичайно, повинні розуміти, що його і застосовувати. А якщо немає нічого, є прямий тиск на рану. Дуже, звичайно, коли ми розповідаємо, ми звертаємо увагу на те, що власна безпека – це перше правило. Тому рукавички, які на тренінгу, після тренінгу ми їх даємо, відповідно, щоб така був, був такий алгоритм розуміння того, що в сумці має бути, окрім всього, що там є, там ще засоби власної безпеки. Варто мати діючі кровоспинні засоби у своїй аптечці. Е, непогано мати косиночну пов'язочку, яку можна використати з метою іммобілізації, з метою, знову ж таки, тампонування рани, з метою, ось, варто мати бинти, еластичний бинт в тому числі, я сказала. Якщо є клапан для штучної вентиляції, якщо все ж таки ми вміємо, отримали ці навички, пройшли курси, варто, щоб і він був, звісно. Рукавички, я вже сказала за рукавички. Ну, в принципі, пластирі непогано. І от повний перелік, в принципі, зараз себе дуже зарекомендував армований скотч, взагалі добре ним фіксувати. Ось, і, власне, всі такі деталі, всі я даю на тренінгу, звісно. І, по суті, ви знаєте, я рекомендую, але пройшовши тренінг, кожен курсант, він, в принципі, робить висновок, він бачить, він, він не те, що він почув мене і дослухався мене. Він зробив висновок, він бачив, що дієво, що дійсно допомагає, що може реально допомогти, чи при зупинці кровотеч, чи при інших невідкладних станах.